Неправильно підібрала відтінок фарби для брів? Змила фарбу і бачиш, що недостатньо кольору, хочеться ще більше додати насиченості, зробити яскравіший відбиток на шкірі або чіткіший. Не проблема, адже є тату тінт від Zola. За допомогою тінта можна вирішити будь-яку свою проблему в фарбуванні за лічені секунди, адже тінт не потребує часу витримки. Його одразу ж можна змивати після нанесення. В даному випадку я змішала два кольори Black та Light Brown, після чого наношу в зону арку та хвіст, адже тут мені потрібно додати чіткості та яскравості. Тінтом можна створювати як графічне фарбування, так і волоскове. Це must have для будь-якого бровиста. Це матеріал, який має бути у кожного.